Друзі, усім привіт! В продажі маємо HYUNDAI KONA 2020 року. Ось в такому гарному стані, гарному кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, на гарній літній резині. Автомобіль без жодного підфарбування. У нас батарея 64 кВт. Пройду по кругу, покажу зовнішній вигляд даного авто. Одразу перейдуся вам товщиноміром, покажу на лакофарбове покриття. 97, 92, 97, 107, 98, 140, 94, 106, 107, 97, 91. Автомобіль має безключовий доступ. В автомобілі у нас є 4 склопідйомники. Музика Крел преміальна, гарна акустика. Ось такий стан всередині даного авто. Порожики не побиті, не почухрані, жоден болтик не кручений по всьому автомобілю. Всередині салончик також в гарному стані, кермо не фарбоване, кожна кнопочка ніде нічого не затерте, клімат-контроль працює. Проїжджає даний автомобіль в районі 450 км. Тут також ніде не побите ремінцями, все гарно. У нас присутні дві зарядки. Ще звідси покажу дверну карту. В гарному стані, не поцарапана, кнопочки не затерті, ручки також в ідеальному стані. Звідси пройомчики також ніде ремінцями не побиті, порожики не почухрані. Дуже гарний доглянутий автомобіль. Автомобіль пройшов професійний детелінг, полірування кузова та хімчистку салону. Тут також все гарно, все охайно. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтеся по номеру телефону, можлива доставка по Україні.